Який ноутбук можна купити за невеликі гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, наприклад, цей Asus VivoBook Go п'ятнадцять. Легкий, відносно компактний. Сама компанія позиціонує цю лінійку як пристрої для студентів та творчості. Тож сьогодні ми спробуємо розібратися в деталях і насправді з'ясувати, що вам може дати цей пристрій, які у нього основні переваги та, звісно ж, недоліки. І спойлер, він підійде не всім. Чому? Давайте розбиратися. Про все коротко, як ви любите, тож вмощуйтесь зручніше і вітаю, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Швиденько пробіжимося по пакуванню та комплектації, бо тут у нас абсолютно нічого незвичного. Сам ноутбук, блок живлення на сорок п'ять ват, він, до речі, доволі компактний, і трошки папірців для вашого вечірнього читання. Що ж стосується самого дизайну, то це класичний VivoBook. Матовий пластиковий корпус, стійкий до відбитків пальців, вага одна ціла шість десятих кілограма. Загалом ноутбук доволі компактний і у рюкзак лягає абсолютно без жодних проблем. Пластиковий корпус – це не дивина для цього сегменту. Загалом збірка нормальна, але тиснути на нього не рекомендую. На бокових гранях тут розмістилися практично всі необхідні вам порти. З лівого боку одинокий ю ес бі ей та два світлові індикатори, а от уже праворуч у нас все інше. Це і порт для зарядки, і ейч ді ем ай, і ще один ю ес бі ей, ю ес бі сі та джек для навушників чи мікрофону. А от для картрідера місця не знайшлося, тож якщо працюєте з файлами, як і я, то без милиць тут не обійтись. Клавіатура у VivoBook Go п'ятнадцять повнорозмірна з нампадом. Хід клавіш тут середній і друкувати зручно, але от підсвітки немає, і це насправді неприємний недолік. Працювати з тачпадом комфортно, якщо ви, звісно, звикли працювати з тачпадом. Всі можливі жести система підтримує. Екран тут стандартний, і це, мабуть, те слово, яке просто ідеально його описує. ай пі ес-матриця п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма, Full ейч ді з частотою оновлення шістдесят герц. Яскравості цілком достатньо для роботи вдома чи в офісі, але от для вулиці цього буде замало навіть при максимальних значеннях. Що стосується кольорів, то вони тут цілком непогані, але якщо ви дизайнер чи працюєте з графікою, то, мабуть, вам потрібен буде кращий варіант. При повсякденному користуванні це аж ніяк не проблема, тому що документи у Word чи відео на YouTube тут виглядають добре. Але, знову ж таки, якщо ваша робота залежить від точності кольорів, то Далі поговоримо про звук, і він тут, по правді кажучи, не вражаючий, проте на рівні з конкурентами. Два динаміки розташувалися на нижній частині пристрою, і їм не вистачає глибини звучання. Але для перегляду наших відео чи фільмів цього буде цілком достатньо. Як і достатньо буде веб-камери для ваших онлайн-нарад чи уроків та лекцій. Шторка для конфіденційності тут теж є. До речі, також на нижній частині розмістилася і решітка охолодження та прорезинені ніжки, тож ноутбук впевнено стоїть на вашому робочому місці. А також, що мені особливо подобається в лептопах на Вінді, це те, що вони можуть розгортатися на сто вісімдесят градусів, і мені цього інколи справді не вистачає, особливо коли хочеться пограти чи попрацювати лежачи на дивані. Мій основний MacBook так не вміє, а хотілося б. Тепер поговоримо про потужність. Тут у нас Ryzen три сімдесят три двадцять ю, чотири ядра, вісім потоків, частота чотири і один гігагерца. Він швидший за Celeron та Pentium, але це не ігровий звір. Графіка Radeon шістсот десять ем, і це базовий рівень. сі ес го він витримає, проте про складні проєкти мови, звісно, що не йде. А от для браузера, багатьох робочих вкладок, Word, таблиць, роботи з текстом його точно вистачить із запасом. До речі, з хорошим ес ес ді і система літає. У базовій версії ес ес ді на двісті п'ятдесят шість або ж п'ятсот дванадцять гігабайтів і є можливість заміни, але от другий слот не передбачений, тому якщо вам мало місця, доведеться міняти накопичувач. Оперативка тут формату ел пі ді ді ар п'ять, швидка, але знову ж таки розширити фізично її не вийде, бо розпаяна, тобто фізично є частиною материнської плати. Тому перед покупкою уважно подивіться, чи вам цього вистачить. Загалом відео про те, як обирати ноутбук, уже є на нашому каналі, тож рекомендую ознайомитись десь отут. В кінці трошки про автономність. Тут у нас акумулятор на сорок дві ват-години, і при цьому ноутбук тримає шість-вісім годин роботи в браузері чи текстових документах та близько чотирьох годин під серйозними навантаженнями. Значення доволі непогані. Підсумовуючи, якщо вам потрібен ноутбук для навчання, роботи та офісу, то це, безперечно, прекрасний варіант. Один з кращих на ринку, хоч серед конкурентів і є моделі від Lenovo та ейч пі. Але от ноутбуком для складних професійних завдань його назвати важко. Виконувати він їх, звісно, може, але от якість і швидкість часом можуть бути не на висоті. Друзі, якщо вам цікаво, які ще є альтернативи в цьому ціновому сегменті, то пишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо порівняння. А поки що лайк, підписка і не забувайте, правильна техніка, правильний настрій. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.